Вчи історію, Ілоне! Волонтер і шоумен Сергій Притула надіслав генеральному директору компанії Тесла Ілону Маску підручник з історії України, а саме «Історія держави української» авторства Романа Піняшка англійською мовою, аби мільярдеру було зрозуміло. Про незвичний подарунок волонтер повідомив у своєму твіттер. Так Притула відреагував на скандальні твіти, у яких Маск пропонував Україні капітулювати, зокрема відмовившись від Криму на користь Росії. Крім того, в Одесі почали прибирати фото Ілона Маска з бігбордів, де зображені знаменитості, які підтримували Україну. Все після ганебних твітів досягнення миру з країною-вбивцею. Додам, лише за добу українці переказали понад триста п'ятдесят мільйонів гривень у фонд Сергія Притули на допомогу українській армії, як відповідь на масовані ракетні удари Російської Федерації.